В Фінляндії є там музикант такий, віол- віолончеліст Лукас Стасевський.
Ага.
І він оголосив там, к- коротше, флешмоб такий, що е, він волонтерить, він вже три, три машини Міцубісі на фронт відправив, там вони збирають гроші. І, е, а в Фінляндії у них, як ми вишиванки робимо, вони в'яжуть носки.
Да.
А, ага.
А, да, кстати.
І скільки у вас людей?
Да. Всем обеспечим носками.
Та ну, ні, ні, та волонтери буквально вчора привезли.
Теплыми.
Костя, та ну.
Да нет, то не то, то не то.
Теплі. на- Так то ж з Фінляндії. Ви вам, ми, давайте ми по- покажемо ці носки.
То ручная работа. Конечно.
Це ж давайте.
506 чоловік у нас.
Це ж 506 чоловік.
Да, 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 в батальйоні, да.
О! І якраз, е, якщо тут дитячі будуть, то може бабушкам якимсь повіддавати.
Ага.
Так що, може, весь цей мішок віддамо, якщо 500 чоловік.
Ой, та ми населенню краще. Юрій Іванович, давай, брат, іди сюди, ми населенню роздамо все.
Да, ви, ви розберетесь. Населенню.
Давай.
А ну дайте я одни, одни вытащу.
Да, візьміть собі на пам'ять.
Населенню, брат, бери і населенню все віддамо.
Дивись. О, ось дивіться, ось.
Йо-майо.
Смотрите. Вся это вообще.
О,
Что написано?
агрусу буде.
Да?
Хто такий Агрус?
Маленький солдат.
Это Финляндия.
Дивіться, оце все. Це ж не машина робила. Це все руками,
Ручна робота.
Я даже об этом не
Да.
це, це бабушки там молоді, там всі можуть плести
знал.
Да, да, да.
у, у той Фінляндії. І діти, і старі, і, і всякі.
Нихера себе.
І я думаю, що ви знайдете правильний застосунок цим, цим
Да,
Це щиро
речам.
да, да.
зроблено, щиро.
Щиро,
Да.
Тут і маленькі є, да, ой, діткам піде, ось все.
звичайно, так.
Юрій Іванович на контроль роздать.
Добре, добре, добре.
На контроль реально, потому что это, блин,
Да.
Та ні.
достояние республики.
Дивіться.
На контроль, да, роздать людям.
Та ну.
Это вообще для дитини, дивиться.
Да, да. То для дітей, для дітей.
Да, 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 да.
Елки.
Маленький, да, буде комусь дитині якійсь.
Сто процентов.
Да.
Сміх сміхом, а в 39-му 40-му році вони, вони в'язали і вони врятували своїх солдат.
Да, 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 да. Да. Да, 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 да.
То тоді ж дуже.
Це ж того вони і.
Да.
Считайте, перша агресія Росії проти Фінляндії.
Це у нас вишиванка, а у них оці носки.
Перва.
Це як. е, Дивіться, вони всі різні.
Они поняли тоже, насколько как и нас.
Вони кожен унікальний.
І тепліше.
Та, а положили скільки там.
А пососали.
Да.
Да, пососали, правильно.
А ми сьогодні попадемо до якоїсь бабушки?
Да?
Попадем, попадем.
О!
Тут, тут э, достаточно много э, местного населения.
Так, так, так. Юрій Іванович, на ту вулицю ось о хата.
О.
Де бабушка живе, ось. о.
Добре.
Ось, візьм, візьму для, для бабушки віддам,
Давайте сначала на всякий стол.
Да, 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 да.
да?
Так, щас.
А це ми розберемо.
Хлопці,
Давайте на стол, а потом
Да.
а ну давайте, що там у нас є їсти?
уже дальше поедем.
Агрус.
Да. Так, ну що там у нас?
О!
Твій розмір, агрус.
Це ти Агрус, я Костя. Слухай, брат, дивися.
Твій розмір.
Та що ти вже геть прямо? Так, Юрій Іванович, ти вже геть.
Ні, вибирай якісь хороші. Дивися, скільки. Це з Фінляндії, знаєш?
Це ми тоді будемо роздавати, ти поки це все приховай, поняв?
Да, оце нормально.